Ну і також я вам вранці розповідав про те, що Трамп відреагував на заяву Путіна про випробування ракети «Буревісник». Не буду тут повторюватися, він каже, краще не махати зброєю Путіну, а погоджуватися зупиняти війну. Путіну, каже, слід покласти край війні. І на запитання журналістів, як я вам говорив, чи будуть введені додаткові санкції проти Росії, він сказав, ви дізнаєтеся, все згодом. У випробуваннях же «Буревісника», каже Пєсков, нічого такого, що там Трамп побачив, немає. Ніякої напруги між Москвою і Вашингтоном, все, мовляв, окей. Росія послідовно, каже, займається забезпеченням власної безпеки. Розробка нових систем озброєння відноситься до цих завдань. І зазначив, що зараз відносини Москви і Вашингтона знаходяться на мінімальному рівні, а заступники Лаврова по черзі розповідають про те, що ніяких зрушень у переговорах України та Росії немає, а це те, чого дуже прагне Дональд Трамп. Дійсно. Ну і знову ж таки до концепції, яку сприймають чи не сприймають друзі на Росії, я хочу нас повернути, вже про це я говорив на каналі разом із Максимом Несвітайловим. Відео доволі було змістовним, можете переглянути його, посилання залишаю в правому верхньому кутку. Нібито Лавров сказав, що вони чекають відповіді плану якогось від Білого дому, тому взяли паузу, аби обміркувати пропозиції. Це розцінювалося нібито готовність прийняти концепцію США. Та навіть і Кирило Дмитрієв говорив про те, що ми можемо розглянути питання зупинки війни по лінії фронту. Але справа в тому, що Лавров це все спростував і каже, президент Росії Путін під час саміту на Алясці докладно повторив кожен елемент концепції, привезеної спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, і запитував його, оскільки він був присутній на переговорах в Анкориджі, чи це правда, чи це так. Все було підтверджено, сказав Лавров і, власне, цим дезавуалював усі розмови про те, що нібито Росія погоджується на лінії фронту. Але, друзі, те, що вони таку пропозицію озвучували, це факт. Отримавши ж негативну відповідь від Білого дому, сказали, та ні-ні, ми, мовляв, зовсім інше мали на увазі. Це означає, що Росія вчинила величезну тактичну помилку у переговорах із Вашингтоном. Трамп це швиденько взяв на озброєння і тепер дотискує Путіна. Але яким буде цей тиск, зараз я вам також сказати не можу, тому що заяви Трампа поки що не дуже конкретні. Ви побачите, ви почуєте, трішки згодом, 2-3 тижні ми це вже чули. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон чекає від Угорщини відмови від російської нафти і газу. Ніхто осторонь не залишиться, натякає він. Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та інші країни. Ну, до цього числа треба віднести і Словаччину, та навіть і інші. Дуже багато країн купують російський газ і енергоносії.
І ці заходи можуть допомогти їм відмовитися від російських енергоносіїв, наполягає Вітакер. І додав, що США готові допомогти Угорщині позбавитися залежності від російської нафти і газу. Іде битва за енергетичний ринок Європи між Росією та Сполученими Штатами Америки. Для нас це дуже добре. І, як я, друзі, сказав на початку, Орбан і Трамп зустрінуться вже наступного тижня, аби поговорити саме про те, як Угорщина буде відмовлятися від російської нафти і газу, і Орбан туди полетить. Це дуже важливо. Тепер щодо того, хто ж доставляє нині на експорт російську нафту. З цим у Росії виникають проблеми через санкції, які оголосив, але поки що не ввів Дональд Трамп. Танкерні компанії почали потрошку відмовлятися перевозити російське чорне золото. За оцінками інституту Брукінгса, грецькі танкерні компанії, які перевозять третину російської нафти, що йде на експорт із західних портів, почали відмовлятися від роботи з російськими нафтовиками через санкції Трампа. Участь грецьких судновласників, які цього року щомісяця вивозили на експорт від 10 до 20 мільйонів барелів російської нафти, це багато, наприкінці жовтня скоротилася до мінімуму. Це пише Reuters. І за словами співрозмовників видання, зараз перевезення сорту Urals, це основна марка російської нафти, займається в основному танкери тіньового флоту. При цьому ставки зросли, тому що ризики зростають. Перевезення однієї партії Urals з Приморська і Усть-Луги до Індії коштує 8 мільйонів доларів проти 7. Мільйон доларів відразу. Дуже хороший профіт. На початку місяця було 7, на кінець цього місяця вже 8 мільйонів доларів. При цьому окремі перевізники підняли ціни до 10 мільйонів доларів за рейс. Європа ж тим часом, друзі, залишається найбільшим покупцем російського газу. Про це пише видання The Guardian. Дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря свідчать про наступне, що ЄС досі закуповує половину всього обсягу російського експорту скрапленого природного газу. Вже далі йдуть Китай 22%, Японія 18%. А ми постійно говоримо, Трамп введе санкції, то треба, щоб Європа ввела санкції проти Росії. ЄС також є найбільшим покупцем трубопровідного газу, друзі. Закуповує 35% російського трубопровідного газу. За ним слідують Китай 30% і Туреччина 29%. Угорщина і Словаччина, Угорщина ще не згадував, були найбільшими імпортерами російського газу в ЄС минулого місяця, закупили російського викопного палива на суму 393 мільйони євро і 207 мільйонів євро відповідно. Угорці 393, Словаччина 207. І це ще не весь перелік, друзі. Франція, Бельгія, Нідерланди також продовжили імпорт російського газу. Франція була третім за величиною покупцем російського газу в ЄС минулого року. Імпортували цього газу на суму 153 мільйони євро. Частина цього газу згодом була поставлена до Німеччини, тому і говорить Мерц, зробіть виняток для компанії Rosneft Deutschland.
Мовляв, це ж не зовсім російські. Бельгія була четвертим за величиною імпортером. Імпортували вони на 92 мільйони євро російського скрапленого природного газу, в той час як Нідерланди закупили на 62 мільйони євро. І це четвертий рік широкомасштабного вторгнення, 11-й рік від початку війни проти України. Печально, дуже печально. Зважаючи саме на це, певне, Європа отримує нові порції кошмару від Білорусі та Росії. Я вам вже розповідав про повітряні кулі з контрабандою з Білорусі, і вони летять до Литви, вирішили литовці закрити кордон з Білоруссю на невизначений термін, саме через ці кулі. Ну а далі будемо дивитися.